Тілець, Діва, Козеріг з 21 по 27 квітня. Самі основні моменти, що на вас чекає. <clears throat> Дивимось. Так. Якісь документи, укази, прикази, накази. Початок тижня. Так, ну непогано. Not bad, not bad. У когось може бути новий начальник або розговори про нового начальника, новий у когось, ну, у когось це може бути начальник, у когось це мужчина, старше вас, може бути новий покровитель, скажімо так. Указом. Знаєте, отут от у мене укази, накази, прикази. Початок і тут точно так же, да? Тобто щось, якісь новини ви дізнаєтесь, прийде сповіщення, лист, я не знаю, інформація з приводу нового якогось. Для кожного своє, керівника, мужчини і так далі. Да? Вот. А далі, тут карта успіху, карта самооценки високої, я молодець, я все делаю правильно, я лучший або найкраща. Да? Далі карта вибору. Але тут, знаєте, такий опасний вибір. Делаючи цей вибір, така, знаєте, маніпуляція, такі скриті якісь там от хитрощі всякі. Тут треба бути акуратним в середу, да? То, що вам можуть запропонувати, не зовсім так, як вам про це розкажуть. Да? А друга частина тижня, знову ж таки, карта вибору, карта допомоги. Ви можете комусь допомагати, можуть вам допомагати. Карта також подарунків. Можете отримувати подарунки, можете дарувати, да, і так далі. Поїздки якоїсь скорої, неожиданної для вас, і що може, знаєте, трошки вас напрягати. Ну, тобто ви на неї не розраховували, а тут якась поїздка. Також це карта конфліктів на повышенных тонах общения, да, карта новостей, вот, скорых, скажімо так. І карта Отшельник нам каже про те, що десь треба буде посидіти, почухати голову свою, розібратися в інформації, яка у вас є, і якось упорядочити по полочкам. Для когось програється, хтось може прихворіти, десь, знаєте, на больничній коєчці полежати, просто відпочинок. Ну, да, от і така якась треба буде перезагрузка, тут пояснила. Далі, давайте для кожного окремо: Тілець, Діва, Козеріг з 21 по 27 Квітня, карта тижня для кожного з вас. Поїхали. Тілець, ой, дві витащила. Ой, ще й хороші. Дивіться, тут у нас якісь новини про можливості, про удачу, про щось добре вам, якісь новини йдуть, да? Але можуть трохи затримуватися от ці новини. От письмо таке ну, не в найкращому ключі. Вот, але новини, можливо, ви не очікували цих гарних новин, да? Можливо, ви чекали якихось там негативних чи ще щось, а по факту у вас прийдуть гарні новини з можливостями. Хватайтеся. Так, Дева. Дева женщина. Решение вопросов женщины. Причем в положительном, знову ж таки, ключе. Або якісь розмови. Так, давайте, що ще женщина? Не люблю цю карту, ну к чому і що? Да, дивіться, письмо якесь, якусь інформацію отримаєте від жінки і вирішите якісь питання. Непогано. І козеріг. Тут мужчина, понимаете? З тим же вирішеним питанням, але тут мужчина не дуже якийсь приємний. І що? І що? Якесь рішення може здвинутись з мертвої точки. Знаєте, вот этот вот мужчина не давав вам можливості якось діяти далі. Да? І може бути здвиг з цим мужчином нехорошим, що діло якось здвинеться. Такий тиждень для вас. На все добре, па-па.